Дня, друзі, зараз я вам розповім, як отримати шість тисяч шістсот гривень від міжнародних організацій. Коротко і ясно. Заходимо на сайт «Є допомога», пишемо «Є допомога». Переходимо по посиланню «Виплати від міжнародних організацій». Заповнити заявку на допомогу. Вибираємо статус: внутрішньо переміщена особа, особа з інвалідністю, пенсіонер, одинока мати, багатодітна сім'я, отримувач допомоги, малозабезпеченим сім'ям, жодних вказаних вище. Тобто можна всім заповнювати, навіть якщо ви не підпадаєте під ці статуси, міжнародні організації вирішать, чи потрібно вам виплачувати допомогу. Наприклад, категорію вибираємо пенсіонер. Вводимо прізвище, ім'я по батькові, код, дата народження, номер телефону, даєте згоду на обробку персональних даних. Ці, для цього вам потрібно паспорт і код. Заповнюєте ці всі поля, і буде у вас крок два. От, наприклад, ви персональні дані там заповнили, нажимаєте «Продовжити». Коли все буде заповнено, крок три. Вибираєте тип документу, паспорт громадянина України, серія та номер паспорту, перші дві літери і там цифри. Яким органам пишете, наприклад, там, яким, так як у вас вказано в паспорті, там Ленінський район, Октябрський, дата видачі. Заповнюєте ці всі дані. Там ставите дату, нажимаєте «Продовжити». Наступний четвертий крок – адрес поточного місця проживання. Вибираєте область, район, населений пункт зі списку, вулиця, будинок, квартира, поштовий індекс. Все це вказуєте, заповнюєте там будинок, квартира, поштовий індекс. І наступний крок буде, чи є у вас особи на вашому утриманні. Якщо у вас немає до вісімнадцяти років недієздатні особи, нажимаєте «Продовжити». Рахунок для виплати ІБАН. Якщо у вас не вказ... не, не знаєте ви цього рахунку, просто ставите галочку «У мене немає банківського рахунку», кошти надійдуть вам поштовим переказом. Продовжити. Проходите верифікацію.
Клацніть кожне зображення. Проходите верифікацію і все. Нажимаєте "Відправити заявку". Тобто я раджу заповнювати всім, так як це не наші місцеві чиновники вирішують, скільки ви отримаєте коштів, а міжнародні організації. Вам прийде або грошовий переказ, або на рахунок, який у вас є IBAN, надійдуть ці кошти. Дякую за увагу. На все добре.